Вітаю, українці, йдіть нахуй, москвороті. Ви що думаєте, хто каже, хто наклеє наклейку «Добрий вечір з України», він патріот? Ні. Ви думаєте, хто ви- одягне вишиванку, він патріот? Ні. Він не патріот. То може бути сука ватна. Вони називаються вишиватники. Такі самі, як Усік. Це ж теж вишиватник. Ви думаєте, як він піднімає прапор український, він же став патріотом? Ні, ніхуя. Він петляє. Він гнила людина. Я про нього свою думку не змінив. Воно чмо вонюче, підарасня їбуча московська. Що в нього на поясі було? Ніхто не дивився? А ви подивіться. Всі ті вишиватниці, вишиватники, вишиватниці, це і ублюдочні тварі. За ними треба дуже добре дивитися.
Мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.